Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Я представник козацтва Сергій Миколаївич, який приїхав зараз на дану ділянку, на границю своєї Буковини, показати вам, що відбувається зараз на даний момент. Коли в країні бардак, війна і кожен бореться, щоб було все добре, у нас уничтожають під цей шумок нашу Буковину. Я би хотів, щоб обратили на нас увагу всюду люди і всюду, і всі люди, які хочуть приїхати віддихати тут, жити, допомогли нам всім, чим можуть, і дали нам повноваження, щоб ми охороняли козаки цей ліс. Хватить цього красти.